Я просто підійшла тільки що від шоку. Більш-менш, я ще піду вип'ю на всякий випадок магній бе шість, після того заспокійливий чай з м'яти і зі всього решта. Але я в шоці, дівчата. Це просто капець. У мене просто слів сьогодні нема. Я говорю єдине, я в шоці. Я не можу. Я почну з посилки Олі. Вона так запакована. Тут просто можна було навіть не підписувати. Я б зразу зрозуміла, що це посилка від Олі. Боже, яке тут все красиве. Такі рибки. Які гарні. Я не знаю ще, як використаю, але вони дерев'яні. Я таке дуже люблю. І чоловік любить рибку. Я йому одну віддам. І ще рибка. Клас. Я, може, її використаю як іграшки на ялинку. Це Оля робить браслетики. І він дуже красивий. Боже, яка талановита жінка. Це капець. Я хочу його пришпилити. І він мені ідеальний по розміру на руку. Але я його не можу пришпилити. Я його пришпилю потім. Чесно, я в шоці. Я в шоці. Просто в шоці. Маска, маска, маска пленка. Я люблю, до речі, такі маски. Давно її не використовувала, але вона крута. Чесно, я в шоці. Маска для спання. Оля, я хотіла купити собі нову маску для спання, бо просто я в своїй сплю кожен день. І, і її просто потрібно хоч колись спрати. І ти мені подарувала те, що мені було необхідно. Клас. Я реально дуже часто, я завжди сплю в масках. Завжди. Оце просто про мене. Ой, яка крута закладка. І тут можна малювати книги, які в мене є. Блін, це дуже класно. I am bibliophile. I am bibliophile. Це як зізнання. Далі тут резиночка, напевно. А ні, це така маска для того, щоб робити різні масочки. Та, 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 я теж таке дуже люблю. Продовжила би так, але я і так штанами не вгадала. А й інші продівати. Дуже класно. Я таке дуже люблю. Так, тут щось, що б'ється. Зараз ми це розпакуємо. Вау, це іграшка на ялинку. Яка вона красива. Це капець. Дуже гарно. Просто капець. Дуже гарно. Дуже, дуже гарно. Дуже. Дуже.
І тут таке сердечко ще глиняне. Я його обов'язково також повішу на ялинку, тому що воно дуже красиве. Дуже гарні кольори. І тут книги. Я так розумію, що ось ця книга, напевно, йде для моєго чудочада. Зараз. Бо вона така неформатна, і я не пам'ятаю таку книгу в своєму вішлисті. А боже, там щось таке було. А я не можу згадати. А Оля — це така жінка, якої можна очікувати практично різного. Дуже різного. Бузинова сопілка, дідо в себе. Тара Корній. Апріорі, боже, яка гарна. Вау. Дуже красива книга. Ну і це для мого чудо-чада, звісно. Але мені теж, якщо чесно. Я обожнюю таке читати дитячі книги. Я їх зараз читаю. І боюся, що Вікторія не буде пам'ятати казок, які я читаю, а я буду пам'ятати, і мені буде цікаво їх перечитувати. Але мені здається, це якась буде найменша проблема наших з Вікторією співіснування. Дуже дякую, Оля, вона дуже гарна. І це книжка мені. Оля так гарно все це запаковує. Я ту коробку, я навіть не знаю, що з нею робити. Я її отак от залишу і поставлю зараз на полицю. Вона тепер буде моїм фоном книжковим для зйомок відео. Так. Оля, серйозно? Я просто бачу, що це за книга. О боже мій, чекайте, в мене ж таке волосся пушиться. Мені дуже жарко від каміну. Санаторій. Жовтим зрізом. Це просто капець. Це просто капець. Чесно, я в шоці. Це просто жесть. Як Оля круто це запакувала. Ну боже, ну яка талановита жінка. Ну як? Як можна бути таким талановитим? Мій наступний подарунок — це від Танюшки. Так, я вже бачу тут Dream Big Little One. Це для мого чуда чада буде. Я, до речі, дуже люблю весь декор додому від Sinsay. Він дуже красивий, насправді, за дуже адекватні кошти. Мені дуже сильно він подобається. Я замовила одну посилку, і вона до мене їде. Одну, правда, щось то мені мінусували. І це так гарно, якщо чесно. Вона буде так гарно дивитись в Вікторії в кімнаті. Це шкатулка. Не шкатулка, а копілка. Але вона як декор дуже красива. Я таку також комусь купляла на подарунок. І тут ще щось є. Це лялька. Боже, може це лялька, яку Таня сама робила? Так. Це лялька, яку Таня сама робила. Гляньте, яка вона класна. Це капець просто. Це лялька, яку Таня сама зробила. Дякую тобі, Таня. Це від кого? Це від Олени. Так. Кава. Капучино. М-м. Закладинки. Клас. Стікерчики такі милі. Добре, коли є вибір, зробити замітку в ручці або блокноті. Клас. Дуже класна штучечка. Така комфортна. Ще одна закладинка з ведмедиком і з табличкою множення. Це, до речі, моя проблема, я не пам'ятаю табличку множення. Маска. Маска, маска, маска. Оце в мене буде багато б'юті вечорів. Свічечка. Жуєчки лавіс. Ой, відлетіла. Батончик. І книга. А ну давайте розпакуємо, що це за книга така. Хм, давайте буду пробувати здогадуватись. Я бачу чорний такий корінець, але я не здогадуюсь, що це. Зараз, зараз, зараз. Казки баби Гавришихи. Оленка, де ти знайшла цю книгу? Де? Її ніде нема в продажах. Ніде, ніде. Це підписано автором? Я в шоці. Оленка, це як? Скажи, це взагалі як? Де ти знайшла автора? Де ти знайшла ту книгу? Як ти це все підписала? Боже, це ще одна книга, яку ніде нема. Її просто ніде неможливо купити. І це листівка з Пулі, де Оленка була. Дуже тобі дякую.
Посилка від Юлі. Так все красиво запаковано. Смаколики. Раз. Ой, який кльовий пенал. Клас. Дуже класний. Тут міні-блокнотик, лінійка і олівчики. І резинка, і все. Ой, дуже класно. І, до речі, не знаю, мені куча років вже. Стара як світ, але ось такі мімішні штучки я просто обожнюю. Клас. Я таке дуже люблю, я не знаю. Тут стікерчики і підписана листівка. Дякую, Юля. Я... Клас. Клас. Букмарк. Класна така листівка. Шоколад. Масочка. Ще, ще листівочка. Така підставочка на чашечку або на ще щось. Це капець. Це блокнот від Іри. Іра. О боже мій, це блокнот від Іри. Іра, яка я тобі вдячна. Це блокнот від Іри. Вау. Іра. Капець. Іра, дуже тобі дякую. Дякую тобі. О, солона карамель. Я обожнюю, це моє улюблене солодощі, як масло том. Обожнюю солодку карамель. Кава з згущеним молоком. Ммм, я така ще не пробувала, вона така м'якенька. Тут шарф. Тут ще щось. Так, це шарф. Крутяк. Мені тут біля каміну, знаєте, трошки холодно. Діну я ще собі шарф. Так, це подарунок для мого чудача. Я гляну, що це. Клейонка, щоб Вікторія могла трохи побалдіти без підгузника. <laughs> Юля знає, що треба дарувати. Крутяк. Це, до речі, дуже корисна штука. Її з собою зручно брати всюди. Я беру одноразові, а тут Юля передала такі. Ще й така красива. Ну гляньте. Блін, оце моє дівчата буде щасливе без підгузника. Так. Тут ще є маленькі деталі різні, такі закладинки, стікери. Ще така закладинка, марка. Ой, капець. сто двадцять форинтів з Угорщини, але я вже це все витягувати не буду, бо мені це треба буде акуратно поскладати назад. І тут.
Казочка для дорослих. Часто проскакують матюки і вбивства. Казочка для дорослих. Часом проскакують матюки і вбивства. Матюки і вбивства. Блін, я не знаю, як розпакувати, мені треба це ножиком, на жаль, розірвати. Я це буду дуже довго мучити. Часом проскакують матюки і вбивства. Хм, я навіть не уявляю, що це може бути. Чесно. Так, я це вже все дуже жахливо порвала. Юля, вибач. Можна було нормально відкрити, але людині дуже цікаво. Людини руки з дупи. Вона мусить. Ніл Гейман, крутяк! Я також цю книгу дуже хотіла. Дякую тобі, Юль. Зоряний пил. Я навіть не знала, що тут така золотистий напис. Ніл Гейман. Я дуже хотіла цю книгу, чесне слово. Тільки що сталося неймовірно погана історія. Я розпакувала посилку Яни, а вона не зізнялася. І це просто капець. Але я просто дуже хочу вам ще раз це показати, тому що подарунок просто неймовірний. По-перше, вона була запакована в такому бордовому папері, і я говорила про те, що бордовий папір – це сто відсотків про Яну, і там була така гарна е- ленточка. Я її заховала всередину сюди. Через те, що Яна для мене це людина, і в нашому papir club це така спокусниця, вона для мене от вся така просто про секс, про сексуальність, про любов. Це для мене Яна. І тут просто неймовірні подарунки. Я просто ще раз хочу вам їх показати. Яна, вибач, просто я в шоці, я не розумію, чому не записала з відео, але я просто ще раз хочу показати. Це такі жуй. Все, по-перше, кожна ось ця штука була окремо запакована в дуже круті мімічні папір. І вона все було гарно підписано. І це, наприклад, жуйки, які називаються Пофігіл Форте. Знижує ефект накручування себе, допомагає забити на все, покращує самопочуття. Такі класні жуйки. Це дуже крута штука. Шоколадка. Аліса в дивокраї. Тут є шоколадки з е, цитатами з Аліси в країні чудес. Я її чуть-чуть розпакувала, але так я її не змогла нормально, адекватно розпакувати зараз швидко, то я відклала, щоб потім розпакувати, бо мені дуже сильно подобається ця обкладинка. Гусь. О, тут навіть є. Коли дістали на роботі, є ще підпис. І листівка від Яни. Яна, я тебе теж дуже сильно люблю. Ти просто наша спокусниця. Шкарпетози від патрона. Пес. Чай. Чай Happy Birthday. Ви розумієте? Чай Happy Birthday. І це один з моїх найулюбленіших смаків. Я не знаю, як це працює, як я на це вгадала. Бризки шампанського.
Така крута пінка для ванни. Баба-бомба називається. Баба-бомба. Розумієте? Дякую, Яна. Дивіться, яка вона красива. Блін. І, і книга, яку я здогадалася, коли Яна написала для доповнення колекції, я побачила її розмір. Я зразу вгадала, що це така рожева обкладинка, така від Баби Галамаги, такий ізик і такі ліниві і ніжні. І цей подарунок, от цей такий красивий папір, оце упакування, яке я, sorry, Яна зняла, але бачу максимально акуратно. Це все таке для мене про Яну. Якщо б мені поставили ось цей подарунок, я б вгадала, що це Яна, чесно. Я б вгадала подарунок Олі, як е, запакований. Там не було листівки, бо вона відклеїла з коробці, я зразу знала, що це Оля. І Танін я вгадала, бо я пам'ятаю її ляльку. У мене залишились подарунки. Світлана, твоє подарунок де буде останнім, а це вітанечка від Соломії. Вітанечка від Соломії. Ой, що це? Дякую, Соломія. Ой, блін, воно так гарно запаковано. Соломія з мого рідного міста. І я дуже рада, що нас зараз об'єднали книги. Ми майже не спілкувалися, наскільки я знаю. Е- коли жили в Сливочні, ну, взагалі в Сливочні вже сто років не живу, сто років ні, але вже довго не живу. І я рада, що ми тепер об'єдналися за допомогою книг. Це Букшеф. Це Франкенштейн! Блін, це така крута серія. І Букшеф видає таку круту серію, але вони трішечки ще не оприділили свою ситуацію і своїм ставленням щодо війни, але, блін, ця серія — це така крута штука. Блін. І це щось таке запаковане, м'якеньке. М-м-м. Що це, що це, що це може бути? Так. Ой, клас! Чекайте, це рамка. Гляньте, яка класна. Крутяк, дуже гарна. Реально дуже гарна рамка. Вона так вписується в наш дім. Капець. Дякую тобі, Соломія. Вона дуже вписується в наш дім. Це дуже моя естетика. Я б її точно собі обрала, якщо б обирала рамку. Дуже дякую, ти на сто відсотків вгадала. Тут буде Вікторія. <laughs> Або наша фотка з Христиною, самі розумієте. Клас, дуже дякую тобі, Соломія. Я знову з ножем. І це останній подарунок від цієї інтригантки такої, Світлани, яка ввела мого чоловіка просто в шок.
І навіть чоловік хотів, щоб я розпакувала цей подарунок. Я просто в шоці. І це ви так круто, що вибрали Світлану, бо я, якщо чесно, навіть, ну, я від когось іншого навіть не очікувала такого. А Світлана, в принципі, я теж такого не очікувала. А це Світлана, вона шалена жінка. Тобто, я вже думала реально, що вона мені там щось таке, не знаю, я так, я не знаю, що вона мені подарувала, думала, воно просто, просто таке щось величезне. Думаю, і ще думаю, що таке може бути огромне, і таке ще й важке. Ну, типу, блін. А Світлана таку ж... А ви, дівчата, взяли Світлану таку штуку провернули. Тут ще щось приклеєно. Якби нічого не забула. <laughs> Світлана забула докласти закладинки і поставила їх зверху приклеїла. Не всім подобається. Блін, це з Сара Джей Мас закладинки. Я обожнюю Сара Джей Мас і обожнюю цю книгу. Це не тільки з Мас, це, походу, з інших. Та, це з різних світів. Я зараз їх не вгадаю. Але це точно Мас. Чи це Мас? Так, я не можу згадати героїв цієї книги. І це Сара Джей Мас, і це Сара Джей Мас, і це, це Сара Джей Мас. А це не пам'ятаю. А, а це з «Із крові і попелу». Ось це. Ось це «Із крові і попелу». А це ж звідки? Не пам'ятаю. Боже мій. Оце називається фанатка. Не пам'ятаю вона. О, як тут це запаковано. Просто гляньте, тут все під зав'язку. Світланка, ці закладки, напевно, вже й не влізлися сюди. Я тебе цілую і обіймаю. І ще й така гарна листівка. Так, це формочка для випікання всяких різдвяних штучок. Дуже тобі дякую. Вона класна. Класна. Я буду точно щось випікати. Сирнички в цьому, я вже знаю. Шкарпетосики. Так. Тут дуже багато всього. Чесно. Тут щось м'якеньке. Це або дитяча книга, або... Ой, все, я бачу, що це. Це страшні історії від українських письменників. Ця книжка, ти, Світланка, зрозумієш, буде стояти і чекати наступного Хеллоуіну. Я дуже люблю цю серію, і в мене, до речі, всі книги з цієї серії від Світланки. Вона дуже класна. Страшні історії від українських письменників. Дуже дякую тобі. Тут для крихітки Ві. М-м.
Так, я вже Світлані неодноразово говорила, що її малий краш, ми її мусимо познайомити з Вікторією, коли Вікторія трішечки підросте. Гуляємо з тобою цілий рік, чотири книжки по року в одному наборі. Я такого навіть не бачила. Я взагалі в дитячих книгах повний профан, нічого не знаю. Вау, які круті! Дивіться, літня книжечка, весняна, осіння і зимова. Я відкрию зимову. Як гарно! Такі тверді листи. Дуже круто. Я впевнена, що моє дочата будуть ці книжечки обожнювати. Дякую тобі, Світланка, вони такі гарні. Видавництво «Три мурашки». Я такого навіть не знаю. Цукерочки. Щоб та жінка ніколи в житті не похудала. А це якісь такі класні цукерки з сухофруктами. Ну добре, може і трошки похудаю. Дякую, Світланко. Клас. Такі цукерки я такої навіть ніколи не бачила. Це якісь хелсі цукерки. Свічок багато не буває. Точно. О боже, який аромат! Який гарбузик! Ви його, можливо, не бачите, але це просто чудо. І такий гарбузик. Це капець. Це все. Це капець, як красиво. І все разом. Це теж чекає Хеллоуін. Так, тут що? О, яка класна листівка моцна, Андре. Закладинка, точніше. Клас! Я її не буду поки що розпаковувати, бо це буде мені... Ні, розпаковка. Дуже класно. Ось така. Крутяк. Далі. Enjoy your life, my lucky notebook. Обожнюю блокноти. Блокнотів ніколи багато не буває. Тут що? Таке приклеєне. А, шоколад капучино. Крутяк. Блокнот. Блокнотів реально ніколи багато не буває. Я все записую, до речі, я не вмію вести нотатки в телефоні, ще десь там в комп'ютері, в якихось апках. Я обожнюю блокнот, я old school. Перша жінка old school. Намальована мама. Це, до речі, е, книжка, ще закладинка тут є. Е, це книжка, яка також входить в топ двісті бі бі сі. Я її дуже хотіла. Тут максимально дивна обкладинка, ці нігті, ця татушка, але е, я дуже хотіла прочитати цю історію. Ой, це теж для Ві. <laughs> Клас. Я, до речі, хотіла таке купити ці пузлики, щоб тримати моторику. Хм. Ах, це Вікторія. Ах, ти мої мільйон подарунків, значить. Свічка, закладинки, маска.
Стікери, листівка. Боже, скільки всього, я в шоці. Тут що? Щось м'якеньке. Це знову подарунок для Вікторії. <laughs> Клас! Крутяк, це якраз її розмір. Ой, клас! Ой, це якраз тупо те, що нам треба. Такий класний костюмчик. Все, мама його зараз перепере, і ми будемо в ньому ходити. Клас, дуже класний. Дякую, Світланка. Ти цю Вікторії балуєш дуже. Такий домик різдвяний. А, це підсвічник. Круть. Дуже клас. Іксмас. Ой, клас, дуже гарний. Я обожнюю такі речі дерев'яні. І Світланка теж, я знаю. Капучино. І таке штучка на папері. До речі, я в такому завжди ходжу до лікарів з такими доку-, з документами всіма своїми аналізами. Тому це теж мені дуже корисне. Може, я тут буду зберігати свої художні таланти, які я малюю, а зараз закину. Дуже класно. Все. Я навіть не знаю, скільки часу пройшло. Дуже тобі дякую, Світланка, за подарунок. Дуже дякую за подарунки для Вікторії. Все дуже красиве. І зараз я зберу з емоціями і знімлю загальне відео, де буду дякувати вам всім і просто взагалі капець. У мене ціла вітальня в подарунках. Ціла, просто ціла вітальня в подарунках. Ось так виглядає зараз <laughs> наша вітальня. Тут це подарунки.